Там, куди пробиралися польовими дорогами жителі Донбасу, з новими порядками, без грошей і під постійною загрозою обстрілів живуть уже рік. Стільки минає від початку мітингів сепаратистів із закликами до Путіна ввести війська. Ввів. Тепер в Україні сотні тисяч біженців, є й ті, хто досі не зміг звідти виїхати або не захотів. Як воно – жити на окупованій території? Журналісти українські правду можуть побачити переважно інкогніто, вмикати телекамери влада самопроголошених республік дозволяє лише каналам довіреним, головно російським. Ми ризикнули, і ось воно, донецьке потойбіччя очима Т С Н тижня. Сьогодні серія перша.
Київ, центральний автовокзал. Саме звідси щоденно відправляються автобуси на Донецьк. Ось ті, хто сьогодні разом зі мною попрямує в заблоковане бойовиками місто. Пенсіонери, сім'ї, молодь, люди різного соціального статусу та віку. Свій квиток купив за вісімсот гривень. Торік у вересні така поїздка обходилася вдвічі дешевше. Але тоді ще була альтернатива – залізничне сполучення. Тепер конкуренції немає, тож дістатися туди можна лише машиною чи автобусом. Та й то не факт. Для цього віднедавна потрібна перепустка. Я її не маю. У тих, хто зі мною в автобусі, теж лише в кожного другого. Представник фірми-перевізниці попереджає, можу не доїхати.
Читал, что
Одни приходят, говорят, что спрашивают, одни приходят, говорят, что не спрашивают.
в теории могут высадить, да, и оставить там. Но если там прописка, то вряд ли, да?
Да, если прописка есть, то нет, но насколько знаю, что обратно там пропуск редко.
Ніч українськими дорогами видалася безсонна. Зранку на одній із зупинок розбалакуюся з водієм. Невже пропускна система така недосконала? Може, у фірми є домовленість як із нашими прикордонниками, так і з бойовиками?
Какие договоренности? Пропускают лишь такие автобусы, маршрутки разворачивают. Укрбус пропускают, Гюнсел пропускают, шериф тут. Какие договоренности? Говорю, как это шериф тот президент? Так послушаешь людей. Думаешь, что президентский водитель, честно.
Знайомлюся із сусідкою. Вона з Макіївки. У столиці буває частенько. Там у неї діти, які втекли від русского міра. У попутниці чіткі враження про бойовиків, їхнє правління і плани.
Говорит, магазин вот так сидят, говорит, на столе, говорит, ноги повы- повывесили, говорит, хозяева пришли в исполкоме. Говорит, что мы давно не бомбили Петровский район.
І поки я слухав, як бойовики бомблять своє ж місто, ми під'їжджаємо до українського блокпоста поблизу Курахова. Військовий заходить в автобус і перевіряє наявність перепусток, довідок, паспортів.
Есть он?
І він покрокував далі. Швидко все перевірив, не висадив нікого. Такий собі фейс-контроль. Далі були блокпости так званої Д Н Р. На першому попросили вийти лише чоловіків до п'ятдесяти п'яти років. Зустріли люди з автоматом. Ставили єдине запитання – чи служив? Перевірили сумки, перепустка їм не знадобилася. Тут діють свої договори.
Это не к нам.
У вас нормально, да, будет?
На шерифе назад едет. Приезжает их шериф, ну, директор их. На блокпост, я так понял, договорился за автобуса своего.
І ще один блокпост бойовиків при в'їзді в Донецьк. Над ними рекламний щит, із якого закликають голосувати за життя. І тут же люди з автоматами наперевіс. Ці хлопаки – так звана поліція Д Н Р. У руках чорний список. Хто саме в ньому – найбільша для мене загадка. У них уже запитань до мене більше, адже прописка не донецька, проте донбаська. Ховаю телефон у кишеню.
Чи к нам?
Я думаю, что конечно,
Из Донецка на Луганск?
А?
Как вы на Луганск поедете?
Ну да, на Красноярск поедем.
Ездит что?
А?
Ездит что?
Ну, мы, конечно,
У тому чорному списку нікого з наших пасажирів не виявилося. Всі видихнули і заспокоєні вирушили в Донецьк. Аж раптом автобус гальмує знову. І ще одна несподівана перевірка. Представилися колишніми беркутівцями. Хоча шеврони тієї самої псевдополіції Д Н Р. Знову всіх чоловіків вивели із салону. І цього разу до всіх підвели службового пса. Перевіряли мовчки. І так само мовчки відпустили. Більше ніхто в автобусі не розслаблявся. Аж до кінцевої зупинки. Тільки залишивши салон, я сказав собі – доїхав.
І це лише перша частина таємної подорожі нашого спецкора. Наступного тижня він покаже в деталях, як виживають зараз жителі Донецька, про що мріють бойовики і що відбувається поблизу ще недавно найгарячішої точки міста – Донецького аеропорту.